Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Азбука почуттів та емоцій». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. А також ти можеш оформити спонсорську підписку. Цим ти підтримаєш наш канал. Дякую. Почуття та емоції. Якось мама покликала мене і сказала: «Мій любий, чи хочеш ти дізнатися, що таке почуття?» Мені подобалося, коли мама розповідає щось цікаве. Тому я закивав головою, сів поруч і приготувався слухати. Почуття – це те, що ми відчуваємо щодня, як реагуємо на події у нашому житті. Навіть новонароджений малюк, який поки ще не вміє ані повзати, ані розмовляти, вже може переживати різні емоції. Як це? – здивувався я. Ось так. Дивлячись на малюка, ми завжди можемо сказати, він радіє чи засмутився. Але як? Він же не вміє говорити. Ми дивимося на його вираз обличчя і розуміємо, що дитина відчуває в цей момент. Якщо карапуз усміхається, то що він відчуває, як ти думаєш? Ну, напевно, напевно, він радіє, припустився я. Правильно. А якщо його личко зморщилося і він гірко заплакав, що він відчуває, як гадаєш? М-м, ну, мабуть, мабуть, малечі сумно, здогадався я. Мама погладила мене по голові та продовжила. Ми можемо розуміти, що відчувають інші, за виразом їхнього обличчя і за голосом. Це може бути радість, смуток, злість, здивування, страх і багато чого іншого. Мамо, а бувають недобрі почуття? Запитав я. Мені не хотілося засмучувати маму поганими хвилюваннями. Ні, немає поганих і хороших почуттів. Якщо ти спостерігатимеш за своїми відчуттями, то зрозумієш, що всі вони можуть бути навіть корисними. Я поцілував маму і побіг гратися із сестричкою. Коли я хвилююся. Якось ми з мамою вирішили виростити яблуню. Ми посадили в землю саджанець і стали поливати його та підживлювати ґрунт. Скоро з'явився маленький зелений паросток. Чим більше ми доглядали за ним, тим швидше він ріс. Незабаром він зміцнів і перетворився на дерево, на якому почали рости яблука. Одного дня, коли ми поливали наше деревце, я розповів мамі, що хвилююся перед святом у дитячому садку. Мамо, а раптом я забуду вірш, коли виступатиму? Я весь час думаю про це, і ці думки не дають мені спокою.
Мама підвела мене до нашої яблуні і сказала: «Мартіне, твоє занепокоєння схоже на цю яблуню». Хм, але чим? Це ж просто дерево. Щоби виросла велика яблуня, ми з тобою приділяли їй багато уваги. Поливали, удобрювали, виривали бур'яни біля неї. Ти пам'ятаєш, що вона виросла з маленького саджанця, за яким ми постійно доглядали? А вже ж пам'ятаю, але як це пов'язано з моїм хвилюванням? А ось як, відповіла мама. Якщо ти постійно думатимеш про те, що тебе турбує, твоє хвилювання може вирости великим-превеликим. Точнісінько так, як ця яблуня виросла з маленького саджанця. Що ж мені робити, коли я хвилююся? Перш за все, розкажи про це мені, татові або бабусі, і тобі відразу стане легше. Ось побачиш. Але як мені описати це словами? Я і справді не знав, як говорити про свої почуття. Ти можеш сказати: я хвилююся, я занепокоєний, я збентежений. Ми тебе вислухаємо і намагатимемось допомогти, пообіцяла мама. А якщо вас немає поруч, що робити? Тоді ти можеш сам собі сказати такі слова. Все буде добре. У мене все вийде. Це швидко мине. Мама пояснила, якщо постійно думати про те, що турбує, моє хвилювання тільки зростатиме. А, а як припинити хвилюватися? Запитав я у мами. Уяви, що ти кладеш своє хвилювання у велику скриню і замикаєш її на замок, а потім кажеш: я подумаю про це потім. Я замислився і сказав: йой, занепокоєння така погана штука, краще б його зовсім не було. Насправді, занепокоєння іноді може бути дуже корисним. Корисним? Вигукнув я. Що ж може бути в цьому корисного? Пам'ятаєш, нещодавно ти збирався піти до їжачка Макса на день народження і перед виходом почав непокоїтися, чи нічого ти не забув. Так, пам'ятаю, відповів я, не розуміючи, до чого це вона каже. Ти пам'ятаєш, чим тобі тоді допомогло занепокоєння? А, згадав я, зрозумів. Я забув узяти Максу подарунок і мало не пішов на свято з порожніми руками. Ось бачиш, твоє занепокоєння тобі допомогло. Згадай, коли Нора хотіла погратися із Джмелем. Ти теж стривожився і попередив її, що цього робити не варто. Допомогло тоді твоє хвилювання, як гадаєш?
Звичайно, я захистив сестричку від жала жмеля. Я пишаюся собою, промовив я. Тепер я розумію, що коли непокоюся, потрібно розповісти про це мамі чи татові. Від цього мені стане легше. Коли я сержуся. Одного разу ми з їжачком Максом будували курінь із гілок. Макс поклав зверху занадто важку гілку. Курінь нахилився і впав. Я вкрай розлютився на їжачка, став кричати й обзивати образливими словами. Мені навіть хотілося вдарити друга, але я стримався і втік додому. Я не розумів, що зі мною сталося. Я був дуже засмучений. Адже Макс мій друг. Як я міг так сердитися на нього? Вдома я розповів про те, що трапилося мамі. Вона вислухала мене і заспокоїла. Ти розізлився на їжачка, бо тобі не сподобалося, що він зламав ваш курінь, хоча він і зробив це ненавмисно. Мені хотілося його вдарити, зізнався я. Але ти не вдарив свого друга. І молодець. Це означає, що ти вже навчився стримувати себе. Коли ми сердимося, нам здається, що в грудях розпалюється вогнена куля. Хочеться кричати, тупотіти ногами та навіть битися. Ох, коли ти був зовсім маленьким, то міг штовхати мене чи тата, коли злився. А зараз ти вже розумієш, що так чинити не можна. А що мені робити, коли я сильно злюся? Запитав я. Що може допомогти? Найперше ти можеш сказати вголос: «Я сержуся на тебе, я злюся». І мені від цього полегшає? Здивувався я. Обов'язково, запевнила мама. Коли вголос проговорюєш свої почуття, завжди стає легше. Ого, я не знав. А що мені може допомогти, коли я злюся? Я хотів дізнатися в мами побільше способів стримати гнів. Коли сильно злишся, ти можеш вдарити кулачком по подушці, по дивану чи по кріслу. Злість зникне, і ніхто не постраждає. О, це мені подобається! Вигукнув я, розмахнувся і вдарив лапкою по подушці. Ще ти можеш зім'яти листок паперу і кинути його на підлогу. Твоя злість піде в паперовий жмуток і залишиться там. Або, коли ти злишся, можеш кілька разів глибоко вдихнути і видихнути, порадив тато. Яке ж це нехороше почуття, ця злість. І хто тільки його придумав? Я хочу, щоб його не було зовсім. Не таке воно вже й погане, як тобі здається, запевнила мама. Злість теж іноді корисна. Ха, але чому? Що ж в ній такого хорошого?
Уяви, що хулігани ображають маленьких і слабких. Ти розсердишся на них, коли це побачиш. Ха, звичайно, так чинити не можна. Твоя злість додасть тобі сміливості, і ти зможеш заступитися за тих, кого ображають. Але запам'ятай, навіть якщо в нашій родині ми іноді сердимося, то все ж таки один одного дуже любимо. Завжди. Злість, як вітер, подме, а потім припиниться, а любов залишиться. Коли я боюся. Коли я був зовсім маленьким, я боявся пилосмока і пральної машини, бо вони дуже сильно шуміли. Тільки-но їх умикали, я ховався під стіл. Щоб допомогти мені подолати страх, мама розповіла мені історію про маленького пилосмока, з яким ніхто не хотів дружити, бо він шумів і гудів. Пилосмок дуже переживав і відчувався самотнім. Йому так хотілося мати багато друзів. І мені стало так шкода пилосмока, що я абсолютно перестав боятися шумних приладів. Та й тато пояснив мені, що всередині пилосмока і пральної машини є мотор, який видає гучний звук. Завдяки мотору пилосмок збирає пил, а пральна машина пере. Без мотора ці прилади не працювали б зовсім. Татові пояснення мені дуже допомогли. Із бесіди з мамою і татом я зрозумів, що страх – це таке холодне, неприємне почуття, яке ніби стискає мене зсередини. Коли я чогось боюся, моє серце починає битися швидше і гучніше. Тук-тук, тук-тук, тук-тук. А лапки пітніють. Хочеться кудись сховатися або накритися з головою ковдрою. А ще, щоб мама чи тато мене обійняли, притиснули до себе і заспокоїли. Одного вечора я поцікавився в мами, що робити, коли мені страшно? Ти можеш розповісти мені або татові про те, чого боїшся, відповіла мама. А навіщо говорити про це вголос? Запитав я. Коли розповідаєш про свій страх, він завжди зменшується. Це як поділитися печивом. Якщо ти віддаси шматочок свого печива іншому, то твого печива стане менше. Правда ж? Ха, точно. А ще ти можеш намалювати те, чого боїшся, а потім зім'яти цей малюнок і викинути у смітник. Або можеш домалювати страху щось смішне, додав тато. Наприклад, ніс моркви, ну, як у сніговика, бантик на голові чи величезні вуха. Це буде дуже весело.
Коли починаєш сміятися над тим, чого боїшся, то вже зовсім не страшно, підтвердила мама. О, сміятися я вмію і вигадувати. Ось, наприклад, коли баба Яга чхає, у неї з носа летять смішні мильні бульбашки. Ге, зареготав я. Мама й тато теж розсміялися, а я продовжував. Якщо привиду сказати «бу», то від страху він почне гикати і швиденько накиває п'ятами. І раптом я помітив, що мені більше й не страшно. А потім подумав і зрозумів, що страх іноді може бути навіть корисним. Я не підходжу близько до бджіл і джмелів, бо боюся, що вони можуть ужалити мене в ніс. І ніколи не граю з вогнем, тому що знову ж таки боюся обпектися. А отже, страх не завжди шкодить, іноді він оберігає мене. Але якщо страх мені заважає, то тепер я знаю, як із ним боротися. Коли мені прикро. Одного разу ми з ведмедиком Томом знайшли в лісі незвичайно великі шишки. Я таких ніколи ще не бачив. Давай поділимо їх порівну, запропонував я Тому.
Ні, я хочу забрати їх собі.
Несподівано відповів друг. Але ми ж разом їх знайшли. Це нечесно, заперечив я.
Ну то й що? Все одно заберу їх собі.
Продовжував наполягати ведмедик. Але ж ми з тобою друзі, а друзі так себе не поводять. Але Том швидко зібрав всі шишки у свій кошик і втік. Я дуже образився на нього і більше з ним не хотів гратися та розмовляти. Ведмедик учинив негарно, поскаржився я мамі. Розумію, тобі дуже прикро, бо з тобою вчинили несправедливо. Зараз здається, що все навколо тебе забарвлено в темно-сірі кольори. Але насправді це не так. Тато сказав мені, що образа схожа на мотузки, які зв'язують тебе і заважають рухатися.
Твоя сварка з Томом вже давно минула, а образа на нього лишилася, тому в тебе поганий настрій.
І що ж мені робити, щоби він знову став гарним? Запитав я у тата.
Чесно скажи ведмедикові, що ти на нього образився. І головне, чого ти хочеш, тоді тобі стане легше.
А що саме мені говорити? Уточнив я.
Так і скажи, я на тебе образився, мені це неприємно, ти вчинив негарно. А далі запропонуй йому варіант, як це можна виправити. Наприклад, поділись зі мною шишками, які ти забрав. Коли говориш про свою образу, вона здувається, як дірява кулька, з якої поступово виходить повітря.
Я вирішив послухатися тата і скористатися цією порадою. Коли через кілька днів ведмежа Том прийшло до мене в гості, я сказав йому: «Я на тебе образився. Образився за те, що ти забрав усі шишки. Друзі так себе не поводять. Мені не подобається, коли зі мною так чинять. Я хочу, щоби ти поділився зі мною шишками». Щойно вимовивши ці слова, я дійсно відчув, що мені стало легше. І раптом ведмедик сказав:
Пробач мене, Мартіне, я більше так не буду. Я приніс тобі половину шишок із тих, що ми з тобою разом знайшли.
І з цими словами він простягнув мені мішечок із шишечками. Звичайно, я пробачив його. Від моєї образи не залишилося і сліду. Тепер я знаю, замість того, щоби ображатися, потрібно прямо сказати іншому, що мені не подобається і чого я хочу. Коли мені сумно. Якось ми з вовченням Філом гралися моєю улюбленою іграшкою і випадково її зламали. Ми намагалися її полагодити, але нам це не вдалося. Настрій мій зіпсувався, і я зовсім засмутився. Мама обійняла мене і сказала: «Коли сумно, дуже хочеться, щоби тебе пожаліли, заспокоїли і підтримали, правда?» «Еге ж», – погодився я з мамою. Я розумію, ти засмутився. Неприємно, коли улюблені речі ламаються. Смуток нагадує величезну сіру хмару, яка закрила собою сонечко. І раптом стало похмуро навкруги. Коли сумуєш, ніщо не радує і нема бажання щось робити. Іноді навіть хочеться плакати. Мамо, а, а тобі буває сумно? Звичайно, але це швидко минає. А через що ти можеш засумувати? Наприклад, мені сумно, коли я хворію і не можу з тобою гратися. А, а я засмучуюся, коли ти суворо зі мною говориш, зізнався я. Я хочу, щоб ти знав, Мартіне, що я тебе дуже люблю, навіть коли розмовляю з тобою суворо. Мама погладила мене по голові. Мамо, а, а що робити з іграшкою, яку ми з Філом зламали? Згадав я. Давай дочекаємось тата і попросимо його полагодити іграшку. А поки придумайте, чим ще ви можете займатися разом. І тут я помітив, що мій настрій став помітно кращим. Мамо, мені більше не сумно, здивувався я. Це тому, що ти поділився своїми почуттями, пояснила мама. А я тебе обійняла і поговорила з тобою. Усе так просто, здивувався я.
Як бачиш, нічого складного. Коли тобі наступного разу стане сумно, приходь до мене і скажи: «Мамо, мені сумно». Ми поговоримо, і тобі одразу ж стане легше. Після маминих слів ми продовжили весело гратися з вовченням. А ввечері прийшов тато і полагодив мою іграшку. Тепер, коли мені буває сумно, я знаю, що це скоро мине. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.